Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. І сьогодні на ваші прохання розберемо техніку виконання вправи румунська тяга. Поїхали! Перше, на що звертаємо увагу, це на наші коліна. Вони у нас завжди пружні, ніколи їх не заводимо в блок. Ручки наші будуть рухатися вниз по стегнах, прям притуляємо їх, кладемо їх собі на стегна, зафіксували, бо часто любимо переносити їх кудись вперед, ще кудись. Далі, животик у нас, м'язи пресу напружені, поперек рівний, таз підкручений, ніяких суперсексі вигинів. І з цього положення я починаю опускатися вниз не за рахунок спини, а за рахунок відведення тазу назад. Опустилася до того рівня, поки відчуваю приємне натягнення в задній поверхні стегна. І піднімаю себе саме сідничками, виштовхнула себе нагору. Опустилася і виштовхнула себе нагору. Головні помилки під час виконання цієї вправи. Перше, задираємо голову нагору. Цим самим створюємо додаткове навантаження в шийному відділі хребта. Ні, це неправильно. Погляд у нас зосереджений в килимочок, вниз, шия продовження хребта, прямо, вниз, прямо перед собою. Друге, дуже сильно вигинаємося в поперековому відділі. Це може бути ознакою слабких м'язів пресу, тому контролюємо, підкрутили таз, напружили прес і робимо вправу, виконуємо саме з рівним попереком, ніяких вигинів. Наступна вправа. Починаємо робити нахил саме спиною, округлюємо спину і, відповідно, не відчуваємо ні задньої поверхні стегна, ні сідниць, нічого. Не робимо такого. Знову ж таки, спинка рівна, прес напружений і виводимо себе тазом назад. От уявіть, що вас хтось взяв за копчик і ніби тягне назад. Назад, назад. З цього положення пробуємо. Опустилися, коліна пружні. І підйом виштовхую себе сідничками. Таз не підкручую, ніяких ось таких підкрутів. Знову опустилася вниз, стою на повній стопі, виштовхнула себе сідничками. Ще одна проблема, яку згадала, це присідання. Да? Люди можуть робити присідання. Не робимо ніяких присідань. Зафіксовані коліна. Коліна в нас зафіксоване над п'яточкою. Для того, щоб не робити таких присідань, уявіть, що ви вкопані в пісочок по коліна, і вам треба зробити цей рух від коліна. Раз, зверніть увагу, коліно, п'яточка на одному рівні. В присіданні коліно в мене все одно йде вперед, тому я не присідаю. Зробимо з додатковим навантаженням, гантельку беремо в руки, все те саме, тримаємо її перед собою, рухаємо прямо по стегнах. Почали. Опустилися І підйом сідничками нагору. Прес напружений, спинка рівна. І піднялися з видихом нагору. Опустилися і піднялися з видихом нагору. Ця вправа дуже круто підтягує задню поверхню стегна, сідничку. Користуйтеся, пишіть в коментарях, чи вам сподобався розбір, чи вам все зрозуміло і які ще вправи ви хочете побачити на нашому каналі. Дякую!